Українська народна казка "Лисиця та журавель".
Підписуйся на наш канал, щоб не загубити. А ще додивись казку до кінця, там буде вікторина.
Жила була в лісі лисичка, хитра та гарненька, а недалечко журавель, статний довгоногий птах. Зустрілися якось на узліссі, погомоніли та й подружилися.
Завітай до мене в гості, журавлику.
Мовить лисичка ласкаво.
Я тебе як себе частуватиму.
Журавель радо погодився.
Як не йти, коли так гарно кличуть?
Настав день, приходить журавель. А лисичка тим часом каші зварила пшоняної на молоці, та як розмаже її тонесеньким шаром по тарільці, як подасть, та ще лагідно пришоптує.
Їж, голубчику, частуйся, журавлику.
Журавель дзьобом цок-цок по тарільці, а нічого не виходить, все мимо. А лисичка язичком лись сюди, лись туди, і всю кашу сама з'їла, як і не було.
Ой, пробач, журавлику,
Каже, облизуючи губи.
що мала, тим і пригощала.
Дякую, лисичко.
Тихо мовив журавель.
А тепер моя черга. Заходь і ти до мене в гості.
Прийду, як же не прийти?
Відповіла лисичка і рушила додому, вже мріючи про смачну гостину. Прийшла незабаром до журавля, а той справжній господар зварив і м'яса, і картопельки, і бурячків, і усього потрохи, покришив дрібненько та склав у глечик з довгою вузенькою шийкою.
Пригощайся, лисичка люба. Не соромся, бери досхочу.
А лисичка сюди мордочку, туди, ніяк не залізе, і лапкою тягнеться, і нюхає, і боком тулиться, та все даремно. А журавель раз і ще раз дзьобом у глечик, клюнь сюди, клюнь туди, і вже страва зникла,
Ой, пробач, лисичко.
каже журавель.
Чим мав, тим і частував.
Лисичка лише хвостом метнула і вийшла сердита-пресердита, ні дякую, ні до побачення не сказала. Отака їй гостина видалась. З того часу і не дружить більше лисичка з журавлями. А ви, дітки, пам'ятайте, як хочеш, щоб тебе добре приймали, сам будь щирим і справедливим.
А тепер вікторина.
Хто були головні герої казки? Лисичка та журавель. Чим пригощала лисичка журавля? Вона приготувала кашу з молоком і розмазала тоненьким шаром по тарільці, щоб журавлю було важко її їсти. Як журавель пригостив лисичку?
Він приготував смачну страву з м'яса, картоплі та бурячків і подав її у глечику з вузькою шийкою, щоб лисичка не змогла дістати їжу. Чи був журавель справедливим, коли відповів лисичці тим самим? З одного боку так, бо показав їй, як це бути у незручному становищі. Але з іншого боку, він обрав помсту замість діалогу. Можливо, краще було б пояснити, ніж відповідати так само. Ой, яка чудова казка, правда? Підписуйтесь на канал, щоб слухати ще більше. І не забувайте натиснути лайк. Це як обіймашка для нашої казки.